Я от ось не розумію. Ну, ні, я розумію, чому ми сесії проводимо онлайн. Тому що якщо ми переведемо їх в режим е, фактичної присутності, то ми побачимо, що дуже велика кількість депутатів, вона відсутня. Вони як виїхали е, з початку війни, там евакуювалися, так вони і там десь сидять і оце в онлайні нажимають кнопочки і вирішують нам, як нам тут миколаївцям жити, да? Вернуться, чи повернуться, чи не повернуться. А хто зна. М, Треба розуміти, тут нема питання погане чи хороше, бо якщо це людина вивозила своїх дітей, вона їх, е, м, вона їх захищає, це хороша, наприклад, мама, да? Як е, функція мама в неї дуже гарна, але функція депутат в неї яка? Якщо ця людина є депутат, на неї ж полягала якась, ну, відповідальність, люди ж їй е, якось е, довірили, щоб вона їм допомагала. Де була ця людина в ті самі страшні перші дні, перші тижні, коли вона була нужна? Оце, ну, потрібно. Оце, е, тому моя позиція в цьому питанні дуже одностайна. Е, І всім людям, з якими я от зустрічаюся, я кажу, ну, ми заводимо як- ще розмову з тим депутатом, я кажу: люди, питайте своїх депутатів, де ти був в лютому, де ти був в березні, в квітні, в травні, де ти був? А зараз, коли вже спокійно поприїжджали, ну, дякую тим, що хоч зараз приїхали.